Малята, пропоную послухати вірш Анатолія Василевського побутові прилади. Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто: повнісінька хата, пил полосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має, праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет. Швадська машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає, готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот, всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину прально упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека. Остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати. Зовсім не складно це пам'ятати. Про що, вірш малята? Так, про електроприлади. Пам'ятайте, дітки, електроприлади наші помічники, але вони можуть бути небезпечними, з ними гратися не можна. Користуватися тільки з дорослими.